Дівчата майстри, для чого такі брови робити жінкам? У мене питання. Я не проти таких новітніх технік, де розтушовують верх і підкреслюють чітко низ, але не потрібно всі ці техніки тулити попідряд всім, хто до вас приходить. Потрібно відчувати людину і що їй потрібно. Якщо до вас приходить жінка і їй десь за 40 років, їй потрібно підкреслити її форму брів. Вона не прийшла за модними техніками. Клієнтам все рівно, якими ми машинками робимо, який ми картридж беремо, які ми пігменти беремо. Їм потрібно просто мати гарний результат і змогу дивитися на себе в дзеркало кожного дня і радіти своїм бровам, а не ховатися від себе і боятися подивитися в дзеркало. В більшості всі ці модні техніки робляться не для клієнтів, а для інших майстрів, щоб показати в Інстаграм, як я гарно вмію зробити ось ці розтушовані брови. Перманент – це дуже серйозно. І коли ми робимо процедуру, ми повинні перше спілкуватися з клієнтом, показувати йому дзеркало. Рішення приймає клієнт. Краще зробити завжди корекцію, дати перманенту зажити, дати клієнтки з ними походити. Це йде через спілкування з клієнтом. Якщо ви не спілкуєтеся з клієнтом, не даєте йому дзеркало, робите брови, які захочеться вам, то до вас клієнт не повернеться. І ще десятьом розповість, що не йдіть до цього майстра. Я просто бачу другу сторону перманенту, коли його видаляю. Це дуже сумно. Не приходять роботи після невдалої роботи лазером. Лазер теж дуже небезпечно. Перманент дуже серйозно. Коли ви його вирішуєте робити, обов'язково обирайте майстра. І майстра не по гарних фотографіях в Інстаграм, тільки свіжо зроблених брів, а по загоєних роботах і бажано через рік, два, три, як виглядає перманент і як майстер відноситься взагалі до своєї роботи. Йдіть на консультацію, нехай вам малюють брови, які будуть, бо стерти його за одну-дві процедури не вийде. Дуже серйозно відноситися до цього, бо те, що я бачу, то це дуже сумно.